Блискуча операція по знищенню ворожих літаків. Наскільки вона вразила суперника в плані війни, наступу, воєнної сили? Та ви що, Боже, там стільки полетить голів після цього, як мінімум 5. Ну, тобто ми з вами будемо ще свідками новин, коли якийсь там генерал або якийсь високопосадовець скоропостижно пригнув з там 17-го поверху або покінчив життя самогубством, значить, путем нанесення собі там 28 ножових ударів. Ну, щось таке, от щось в цьому роді. Ну і добре, це класно. Нехай там всі повбиваються. Питання номер 2. Таким чином, Рашка дійсно втратила стратегічний паритет зі США. Стратегічний паритет, його із самого початку не було, бо все, що вважається на сьогодні стратегічним паритетом в ядерній якійсь гонці, це диряве корита зі сторони Рашки, мається на увазі. Але у них і тут падло є чим крити, але це ненадовго. Мається на увазі заміна деталей, заміна постачальників або якась, як знаєте, китайська підробка. Ну, тобто, щось вони будуть видавати за якийсь, я не знаю, там супер озброєння, супер якийсь тип озброєння, а то дешева китайська підробка. Ну, тут теж нічого дивного. Питання тепер наступне, бо дуже багатьох хвилює. Як Рашка планує відповідати за свої втрати, які вони понесли? Якою буде мстя?
Ой. Біди посипляться на голови звичайних людей, звичайних будинків. Так просто вони цю справу не залишать, це зрозуміло. Але вони і без цього нас обстрілюють, давайте з того починати. І тут ще такий план у них, який вони можуть активізувати, ну то вже буде край, просто край, і знову ж таки стосується дітей або підлітків. Таке нехай не збувається. Нашу делегацію на переговорах з Рашкою очолить міністр оборони Умеров. Ключові позиції на переговорах – повне й безумовне припинення вогню, звільнення полонених, повернення викрадених дітей. Колись дивилися, ну давайте подивимося. Після найближчої зустрічі переговорної, чи буде домовленість по таким пунктах? Повне й безумовне, вони навіть слова такого не знають, припинення вогню. Не цікаво, не може бути безумовного, не може. Далі. Звільнення полонених. Будь ласка. Звільнення, будь ласка, 20, 26, 24, 24, 26 цього місяця очікуємо 21, з 21 по 24. Кінець місяця очікуємо тут гарних новин з приводу обміну. Тут не питання, тому що для рашистів вони, дивіться, вони розуміють з одного боку, що їм треба здихатись полонених, і для них це ок, ну в плані обміну вони ок. А з іншої сторони, це така болюча тема, бо таке вскриється, що просто на голову не налізе з приводу того обміну, чи є кого повертати, чи нема вже кого повертати. Тобто тут і хочеться, і коліться, але вони до останнього будуть віддавати тих, кого вони можуть віддати без якихось, знаєте, таких міжнародних скандалів і просто до себе привлечення уваги. На виборах президента Польщі переміг опозиціонер Кароль Навроцький. Що нам із того, да? Що нам із того?
Маємо розуміти історію про те, що поки ми будемо максимально самостійні, максимально відділені, поки ми будемо мовчати про свої якісь досягнення, у нас може бути гарні стосунки, ну, майже з усіма. Як тільки ми почнемо із себе щось представляти, відбудовуватися, а це неодмінно воно так і буде, кричати на весь світ про наші успіхи, отут вже з друзями буде біда. Тут все як у житті. Лавров провів телефонну розмову з держсекретарем США Рубіо. І що? Один одному лизали сраку раз. Хтось когось просив трошки додати нерви у найближчі дні і не робити пакостей. Дали на це добро, але сказали, зробіть все так, щоб все ж таки мир був, щоб все ж таки домовленість була. Штати не були попереджені про атаку на рашистські авіабази. Буває. Реакція Штатів на те, що Рашка трошки осиротіла. Дивно. <laughs> Дивно, але вони раді і думають, що це супер успіх. Дякуємо. Щось серйозне намічається. На УВБ-76 сьогодні було аж 8 повідомлень. Якщо не знаєте, то це таємнича військова радіостанція Генштабу рашистів. За тиждень до СВО теж була велика активність. Чи є така таємнича військова радіостанція? Однозначно є. Чи ця новина саме про цю радіостанцію таємничу?
Тут бабка надвоє сказала. Добре, і що, ну, типа, є радіостанція. Зрозуміло, що відповідь буде після того, як крилишки їм підрізали. І ми це подивилися тільки що, що вони планують, що вони будуть робити, що передавалося, про що була мова по тих каналах закритих, секретних. Так, те, що вони планують, нехай то не збудеться попередньо, що ми бачили. І ще є у них ідея. Ідея стосується конкретної людини, людини із влади. Дуже уважно зараз послухайте, передайте інформацію. Я дуже вірю в те, що потрібна інформація, вона завжди знайде потрібну людину. Зараз з близького оточення, дуже близького оточення важливої політичної особи, це людина, яка, можливо, охороняє або дитину, або жінку цієї особи. І ця людина зараз неочікувано кудись поїде. Ну, от неочікувано там, не знаю, там, командіровка, ще щось. Тобто незапланована якась поїздка, або якогось охоронця, або водія, або просто близька людина там представлена якась, да? Ото гніда, яка поїде. Бо план такий. Зараз цю людину активують, вона кудись їде, вона з собою привозить якусь отраву. Отаке також нехай не збувається. Дякую. На час перемир'я країни Заходу мають припинити постачання озброєнь Києву, а Україна зупинити мобілізацію, постпред РФ в ООН Небензя. Під час перемир'я наші сусіди припиняють поставку нам зброї.
Вони навіть знати не будуть, що і звідки, і в якій кількості нам надходить. Причому абсолютно все одно буде перемир'я, чи це буде після, чи до. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так що це трошечки не так. Далі. Зупинка мобілізації в Україні. 500 гривень донат, молодці. Зупинка мобілізації. Хочеться сказати, з якого дива, да? Щодо мобілізації, ніякої зупинки не буде. Найближчі 2 роки будуть зміни у мобілізації, причому якісь новшества, якісь нові підрозділи, нові види мобілізації, нові закони щодо мобілізації. Так що тут також процес іде. Рашка готова продовжити і наращувати воєнні дії в Україні до тих пір, поки це буде необхідно. Ага, що може бути гірше, ніж полярний мішка, біполярний мішка? Оце саме про такі заяви. На що готова Рашка, що вони хочуть надалі? Працюють над угодою, паралельно вбивають людей. Ну, тут які питання? Великий план по захопленню ресурсів. Спочатку вони дуже сильно будуть радіти з цього приводу, тобто щось у них таки вийде, нехай таке не збувається, але потім для них це стане просто початком кінця. Це, як, знаєте, взяти до рук якесь прокляте золото, от щось таке. І ми з вами таке бачили вже. Ну і слава Богу. Так, поїхали далі.
Трамп заявив, що поки не вирішив, чи підтримає законопроект сенатора Грема про 500% мита для країн, які торгують з Рашкою. Потрібно ознайомитися, ми розглянемо це. Ну, тобто, ніхіра він робити не буде. Давайте подивимось. Та я думаю, що, значить, мита проти країн, які торгують з Рашкою, чи прийме такий законопроект Трамп? Так чи інакше, такий законопроект буде прийнятий. Причому мені здається, що Трамп тут не дуже буде приймати участь в цьому. Або це якось в обхід йому, або його забули спитати, знаєте. Також непогано. Українські F-16 підключать до військового Wi-Fi НАТО. Це ключові протоколи обміну даними. Підписання угоди дозволить нашим F-16 Mirage 2000, також засобам ППО, координувати свої дії в єдиній цифровій системі з платформами союзників. Що це дає? Ми зможемо нарешті використовувати шведські літаючі радари, діапазон застосування значно розшириться і покращиться система ППО. Ану, поїхали. Військовий Wi-Fi НАТО. Підключення нас до військового Wi-Fi НАТО. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, однозначно, 100%. Так, поїхали далі. Великобританія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство. Великобританія допомагає нам розробити власну ядерну зброю. Складніше сказати, ніж реалізувати. Не, 300 гривень донат, молодці. І тут не розробити, а тут зібрати, перемістити, дати у використання. Тобто один із таких варіантів. Рашисти прорвали нову ділянку кордону на Сумщині. Так, значить, просування ворога на Сумщині в нашу сторону.
Активно, не без якихось зрадницьких приколів. Ну, типа, не так би було просто це зробити, якби не якісь гниди. Але все це для них закінчується великими, великими втратами. Тьфу-тьфу-тьфу. Депутати пропонують обмежити термін зберігання інформації в реєстр корупціонерів до 1 року. У разі видалення цих даних особи, раніше визначені винними в корупції, фактично зникнуть із державних баз. Ну, тобто вони взагалі ні разу не паляться, да, коли такі закони приймають. Це відкриє їм шлях до повернення на державну службу або участі в тендерах без жодних обмежень. Чи буде такий законопроект або правки про реєстр корупціонерів? Скорочення терміну? Ні, не буде. Якщо буде, то їм вигідніше звалити всі бази, тобто якась кібератака або щось таке, або вручну видаляти не без взяток того, кого потрібно. Китай припинив продаж БПЛА «Мавік» Україні та іншим європейським країнам, але продовжує постачання їх у Рашку, заявив Зеленський. На території Рашки існують виробничі лінії, де є китайські представники. З самого початку ми з вами бачили китайський слід у цій війні, а також бачили, що коли обісреться Рашка, то Китай перший, хто цим скористається собі на користь. От нехай воно так і буде. Що до мавіків, аналогів, те, що літає, і те, що нищить русню, поставки до нас або доступ до них. Здивуємо світ тим, що буде вироблено в Україні.
Отак, дай Бог. Поїхали далі. Україна, вступаючи до Євросоюзу, зобов'яжеться перейти на євро, заступник голови Нацбанку України Миколайчук. А нас вже там записали, да? Значить, ми з вами вступаємо в Євросоюз. 15 тисяч разів ми дивилися. Це не банальне і, ну, не дуже надоїдливе питання, але ж хто як не ми. Вступ у Євросоюз. А Баба Яга проти. Дуже довго ми будемо стукатися, як ота, знаєте, маленька шапочка, красна шапочка до бабушки в дверцята. Дуже довго ми будемо там сидіти і стучати, і просити. Ніхто на нас звертати увагу не буде, а ще будуть люди, які підіпруть ті двері для того, щоб ми точно туди не прийшли. Ми постукали, постукали, втомилися і пішли собі і організували свою всесвітню організацію. Як вам таке? Так, поїхали далі. Уперше за 3 роки на авіабазу Енгельс-2 прибув уже 8-й рейс за 4 дні транспортного Іл-76. Що можна доставляти в такій кількості, невідомо. Давайте спробуємо дізнатися, що доставляють в такій кількості. Доставляють одразу 3 види. О Боже, 3 види чогось для смерті та для катувань. Там не можна при цьому курити, не можна палити, не можна нічого зажигати. Тобто мається на увазі, що це щось, що боїться вогню, ну, точніше, не боїться, а дуже хоче, да, щоб воно було присутнє. Щось таке палке. Далі, друга історія пов'язана з запчастинами, і ці запчастини приходять з інструкціями. Щось схоже на пропіллер. І третє – це рідина, якою можна Осліпити, осліпити, оглушити, осліпити, оглушити. Отака історія. <clears throat> У кого є якісь думки, будь ласка, пишіть. Так, поїхали далі. Північна Корея відправила до Рашки понад 20 тисяч контейнерів зброї. З кінця 24-го року КНДР передала Рашці близько 9 мільйонів. Так, то не цікаво, що вони там передали. 125 гривень донат. Дякую, молодці. Також до Рашки КНДР відправила понад 11 тисяч військових та близько 8 тисяч робітників. Північна Корея надалі наскільки сильно і віддано буде допомагати рашистам? Невіддано, недовго все, що я зараз прочитала, можете поділити на навпіл просто з приводу допомоги. І як тільки лідер Північної Кореї дізнається, що його водили за нос, а він обов'язково скоро вже це дізнається, <coughs> от тоді допомога припиниться. Штати, Франція, Німеччина і Британія приєднаються до мирних переговорів України та Рашки у Стамбулі. Що нам з того ми вчора дивилися з вами? Що нам з тих переговорів? На чому буде робити акцент вся оця делегація і тиснути на нас або не тиснути, тобто їх бачення цих переговорів. Дурість, переполох, ультиматум, давайте щось робіть і давайте вже піднімемо келихи, бо вже все до цього йде, а ви ніяк не тілитесь. Вже давайте, типа, щось робити, потім розберемося.
Якийсь кіпіш без результату. Ну, тут нічим не відрізняється від того, що ми з вами дивилися. Далі поїхали. Літній наступ рашистів. Анонс. Закінчиться невдачею, як і все їх існування. Його не варто боятися, політичний радник Харебін. За його словами, після цього в Рашці розпочнуться бунти, про які вже відкрито говорять рашистські воєнкори. Оце, давайте так. Бунти в Рашистській Федерації. Коли? Бунти будуть при будь-якому розкладі. І, скоріш за все, вони будуть після миру, бо рашисти не приймуть такий поворот. Ну, що, бажаємо вам вбити одне одного. Може, це буде не настільки, не знаю, жорстко, як Збройні Сили України.